Тож ваш платіж проходить три послідовні заслони. Спершу ваше власне формулювання в коментарі, далі беземоційна аналітика фінансового моніторингу, а насамкінець пильне око податкової, яка має цілі три роки плюс літні місяці аж до серпня, аби виставити претензію навіть за найдрібніший рух коштів. Пам'ятайте, переказ, зроблений нині у березні дві тисячі двадцять п'ятого року, може постукати вам у двері аж у серпні дві тисячі двадцять дев'ятого року. Тож часу у контролерів більш ніж достатньо. Сотня тисяч гривень за одну транзакцію – це офіційний поріг, після якого банк обов'язково поцікавиться документом. А така сама сума на добу в готівці залишається верхньою межею щодо зняття ваших коштів у касі чи банкоматі. До цього додайте стотисячний щомісячний ліміт на розрахунки гривневою карткою за кордоном і тотожний обсяг валютних пі ту пі операцій.